Так. Пригостило це мене, друзі, таким от дивним напоєм. Ну, не те, щоб я був великий знавець пивного ремесла, але ж, між іншим, давайте спробуємо. Угу. Та, я не знаю, як тут камера повертається зараз. Ну що, пробуємо? Угу. Ну, смачне. Пиво як пиво, як то кажуть. Але знаєте що, друзі, тут не вистачає е, якихось, знаєте, таких сосисок або, або ковбасок, якихось там з назвою Вагнер або Пригожинський. Дуже, дуже пасуватиме до цього пива. Та товариші бізнесмени, ресторатори та прочі підприємці. Можна собі взяти як бізнес-план, бо ліцензію, налог на ліцензію платити не треба, бо де той стане Вагнера, де та ліцензійна національна палата українська. <laughs>